Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Декілька днів тому у Закарпатській області стався землетрус, який відчули місцеві жителі. Зокрема, про відчутні поштовхи повідомляють з Ужгорода чотири і п'ять, п'ять магнітуда. Про це повідомляє кореспондентка Фактів ай сі ті ві. За її словами, під час землетрусу відчутно трухнуло будинок. В той же час найближчими днями буде ще один дуже і дуже потужний землетрус. За останні чотирнадцять років на Полтавщині сталося п'ятнадцять землетрусів. За словами геофізика Володимира Шляхового, причини сейсмічної активності в області може бути кілька. Більше про це читайте в інтерв'ю ученого Суспільному. Як розповів Суспільному Володимир Шляховий, який багато років досліджує сейсмічну активність у Полтавській області, у регіоні дві тисячі десятого року сталося п'ятнадцять землетрусів. Найбільший з них третього лютого дві тисячі п'ятнадцятого року поблизу Гадяча, епіцентр на Сумщині. Тоді за шкалою Ріхтера землетрус оцінили у чотири і сім – чотири і вісім бала. У земних надрах є напруження і тиск завжди. Якщо додаткові якісь обурення є і впливи, то може статися і землетрус. Більшість землетрусів на Полтавщині сталися на глибині від п'яти до одинадцяти кілометрів. Механізм подій цих землетрусів однотипний, тобто причини завжди одна і та ж. Йдеться в науковій роботі сейсмолога. Землетруси переважно відбуваються по лінії Перещепине Карлівка Зачепилівка. Більшість із п'ятнадцяти землетрусів сталася саме там, розповів науковець. Учені Полтавської гравіметричної обсерваторії вивчають кілька можливих варіантів, що могли спричинити такі рухи земної кори. Ймовірність впливу нафтогазового видобутку теж є, хоча так глибоко свердловини не копають, але виключати це не можна. Також ми звертали увагу, що кількість землетрусів у Афганістані і Ірані збільшилася з початком військових конфліктів на цих землях, говорить Володимир Шляховий. Найближчими роками в Україні очікують землетруси у сім – сім з половиною балів, який має статися у сейсмоактивній зоні Вранча. Сама така сейсмічна подія становить небезпеку для України, вважає Володимир Шляховий. У визначенні точних причин землетрусів має бути зацікавлена у першу чергу місцева влада, вважає сейсмограф, оскільки їхня наукова установа без додаткового фінансування не зможе зробити точні висновки. Без нормальних ґрунтових досліджень зробити висновки вченим складно, у ньому має бути зацікавлена місцева влада. Ми працюємо на ентузіазмі, переважно раніше у нас дослідження проводили група у дванадцять людей, у мене були, а от тепер одна чи дві людини, говорить Володимир Шляховий. Такі дослідження не коштуватимуть надто дорого, необхідна апаратура вже є, потрібні тільки фахівці, пояснює науковець Полтавський. Гравіметрична обсерваторія – єдина наукова установа в області, працює з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, проводить астрономічні і земноприпливні дослідження і з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року проводить експериментальні роботи з прогнозу землетрусів у регіоні Полтави. За словами президента Національного інституту геофізики та вулканології Італії Карло Доліоні, зрушилась Аравійська плита, пише Ольга Бордецька. Далі мовою оригіналу. Аравійська плита зрушила приблизно на три метри в напрямку північний схід, південний захід стосовно Анатолійської плити в прикордонній зоні між Аравійською та Анатолійською плитою. Загальна величина розламу склала понад сто п'ятдесят кілометрів. Які з цього приводу будуть висновки? Людина влучно пояснила: я не сейсмолог і навіть не географ, але я знаю, що коли йде потяг чи фура, то в будинках за сто метрів дрижать шибки. Коли керовані вибухи в кар'єрі, земля двихтить за кілька кілометрів, коли гучно крикнути в горах, рушить лавина. А коли сильно стрибнути на п'яти, то можна струсити мозок. Коли тисячі крилатих і балістичних ракет вже рік гембають по одній з тектонічних плит, то струс мозку отримає уся планета. Для цього не потрібно мати спеціальну освіту, достатньо взяти камінь і молоток і постукати по одному й тому ж місцю разів зо двадцять, а потім подивитися, куди розповзлися тріщини. Невже найсвітліші розуми світу не озвучать причин цієї серії землетрусів по всій планеті? І невже ні до кого з вчених голів не дійшло, що Росія руйнує не саму Україну, а увесь світ? Ця війна принесе небачені досі втрати планеті. Чи продовжить далі загравати з країною божевільне самогубства, чи збираються сховатися від майбутніх екологічних катастроф за адміністративними кордонами? Територія України розташована біля цього потужного сейсмоактивного поясу, що тягнеться через Середземне море, Кавказ і до Куша, і далі розпливається на два окремі пояси. В Україні менше шансів, що сильні землетруси можуть відбуватися часто. Ось такі країни, як Грузія, Вірменія, Кіпр, Туреччина, Сирія, територіально розташовані саме в поясі, де можуть частіше траплятися землетруси. По Києву у нас є історичні дані за майже тисячу років про те, як відчувалися на його території землетруси. Не можна сказати, що Києву загрожують землетруси такого масштабу, як в Туреччині, але є інші, які можуть бути небезпечними, зокрема ті землетруси, що відбуваються у частині поясу зона Вранча в Румунії. Вогнища цих землетрусів формуються на дуже великій глибині, біля ста сорока — ста вісімдесяти кілометрів. Вони дуже потужні за силою, навіть більше від тих, що відчуваються на Туреччині. Через те, що ці землетруси мають глибокий фокус, сейсмічні хвилі повільно загасають і достатньо інтенсивно доходять до Києва, Москва та Санкт-Петербургу, залишаючи тріщини та руйнування. А якщо сейсмічні хвилі попадуть в резонанс, то можуть бути і великі руйнування, розповідає Олександра Кендзера. Загалом до сорока відсотків території України може бути охоплено безпосереднім впливом небезпечних сейсмічних подій, кажуть сейсмологи. Також у центрі спецконтролю нагадали статистику по землетрусах за минулий рік. У дві тисячі двадцять другому році на території України зареєстрували низку потужних землетрусів. двадцять першого січня з району Кривого Рогу Дніпропетровської області магнітуда три і три за шкалою Ріхтера, ймовірність інтенсивності у джерелі три бали за шкалою ем сі кей шістдесят чотири. двадцять першого лютого землетрус в районі Червонограду Львівської області, магнітуда два і вісім за шкалою Ріхтера, інтенсивність у джерелі три бали за шкалою ем сі кей шістдесят чотири. тридцять чотири сейсмічних явища з території України з інтенсивністю у джерелі по три бали, які не відчувалися людьми. Сейсмологи визначили три джерела сейсмотрусів у районі Гіровранча, які відчувалися в окремих населених пунктах України. Загалом у період з дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцять другого року ге це ес ка зареєстрували п'ятнадцять сейсмічних явищ на території України, які відчувалися серед населення. Більшість із них відносяться до Активної зони Вранча, Румунія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.